І всім привіт, я прийшов на канал Roblox та dypkis dyka. Сьогодні... Ех, сьогодні такий день. Да, сьогодні двадцять перше, як я зач- закінчую четвертий клас. Ну, це не сама грустна історія, історія, тобто. А, а чому вона пригає так? Тут якась бібізянка бігає. А, надо трошки м, свернути. Якась ось якийсь рюкзачок. Фу. Вона спеціально мене обійшла стороною. Треба було <clears throat> краще кудись. А, це такий якийсь трошечки маленький скін. Але ладно. Адепт Ксяо. триста тридцять три. Питер. Тепер можна, <clears throat> яка в неї сила. Якщо, друзі, вітайте мене, я з на робота цього позбирала багато таких яєчників. Скоро я доб'юся цього ефекту на перший раз. А якщо мені не хватить, то попробую куплі, купити за Robux, якщо вийде у мене. Ну, <clears throat> да, ось таки отак можна кожен раз міняти. І ще вітайте, я таку стойку купила з сидіння тут, але чомусь воно не сидиться. Може, на схил буде. Знов я innocent. М, ну, нічого страшного, таке буває. Я поки що стопка нажимаю, щоб не затягувати відео. Ось я спригнула, поки що ні. Знову мене murder! Я скільки можна вже, щоб я була мардером? Можна мені хоча б якогось шерифа чи мардера. Ні, ну я не розумію, як вона стає вбивці. Може, у мене ні, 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 ні. А, прикольно я зробив. А як?
Вона що, мене ще потоптала? Надіюсь, що ні. М. Ой. Ніяк у нас є вбивчий. Мені самой інтересно. Якщо що, я innocent. Я поки що ще нажму штопку. Поки що. Я поки що сховав. Там когось вбили. А, точно, шерифа. Ай, це неможливо. Я, я хотіла бити, чи у нього є спринт чи що? Як він мене догнав? Хоча обезьянка. Ну ладно, так, то дюбки всім. Пока. А не. <clears throat> Пока!